Майже півтора десятиріччя Кам'янське не приймало у себе турнірів з дзюдо всеукраїнського масштабу, і ось нарешті подібну прогалину спільними зусиллями вирішили заповнити Федерації Дніпропетровської області та міста з цього виду спорту, які на татамі спортивного комплексу «Здорове життя» організували і провели змагання національного масштабу «Кубок Придніпров'я дві тисячі двадцять чотири» відразу з рівнем присвоєння звання майстра спорту України переможцям своїх вагових категорій. На старт вийшли близько двохсот хлопців та дівчат віком до двадцяти одного року, які представляли гарну низку регіонів держави – Львів, Миколаїв, Харків, Суми, Житомир, Київ, Одесу, Хмельницький, Запоріжжя та інші. Як запевнили одні з ініціаторів і засновників ристалища, віднині турнір має стати традиційним.
Ми плануємо розвивати е, ці змагання кожного, кожен рік. Це перше. Друге, я дуже задоволен, задоволений тим, що як проходять змагання, як працюють діти е, і взагалі організацією того, цього турніру. Це е, перший мастер, це мастерський турнір в Кам'янському за останні, мабуть, десятиріччя.
Хочу пожелать молодым ребятам успеха, чтобы не только выполнили на этом турнире мастеров спорта, а чтобы и дальше продолжалось, чтобы чемпионаты Украины, Европу, мир. Я сам знаю, когда на чемпионате мира играет гимн, аж мурашки бегут, так что я им всем этого желаю.
Про високий рівень і статусність організації та проведення змагань красномовно свідчить і ранг почесних гостей, серед яких голова Федерації дзюдо України, очільник відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, дворазовий призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк, перший чемпіон світу часів незалежності України Георгій Зантарая. Разом з керівниками міста і спорту Кам'янського вони вшанували та привітали зібрання у ході традиційної стислої урочистої церемонії відкриття турніру, невід'ємною складовою частиною якого стало виконання державного гімну України та вручення пам'ятних відзнак і нагород за популяризацію, розвиток і розбудову цього японського бойового мистецтва і олімпійського виду спорту на теренах держави і регіону.
Я хочу подякувати організаторам за запрошення, що можу приїхати, поділитися з молоддю своїм досвідом. І прекрасний майстерський турнір, де спортсмени можуть виконати норматив майстра спорту. Хороша організація, теплий прийом. Щиро дякую Кам'янському і Дніпропетровській області.
В Дніпропетровській області дуже сильна федерація, як і в місті Кам'янському, дуже сильний президент. Як і президент Національного олімпійського комітету, який все робить для того, щоб спорт прогресував, розвивався. Я впевнений, що результат буде не за горами, і я впевнений, що для кожної дитини такі змагання дають ще більше можливостей. До прикладу, сьогодні, якщо ти виграєш, ти становишся мастером спорту. Це ще одна, один змагальний змагання, де ти зможеш досягнути таких вершин.
Вони, звісно, підкорилися сильнішим у семи вагових категоріях нарізно серед хлопців і дівчат, які, окрім золотих нагород чемпіонів, були удостоєні високого звання майстер спорту України, що віднині, звісно, зобов'язує їх не тільки постійно підтверджувати здобуту ступінь у сутичках з суперниками, яким буде за честь долати титулованого опонента, але й наполегливо працювати на тренуваннях далі, щоб вже незабаром зійти на нову чергову вищу вершину, бо вдосконалення немає меж.
В таких залах, при таких змаганнях е, рождаються нові спортсмени, рождаються нові зірки, які будуть через чотири роки показувати результат на наших, за нашу країну на Олімпійських іграх.
Наразі ж переможцем загальнокомандного заліку першого всеукраїнського турніру з дзюдо «Кубок Придніпров'я» серед молоді віком до двадцяти одного року стала збірна Дніпропетровської області, яка завоювала двадцять три нагороди, з яких п'ять золотих, сім срібних і одинадцять бронзових.